Вітаю! На цьому уроці ми з вами продовжимо захоплюючу подорож країнами Давнього Сходу. Нас очікує нова країна і нові відкриття. Ми познайомимося з загадковою Месопотамією та найбільшим містом давнини Вавилоном. Наша тема – як Вавилон став столицею могутнього царства.
А подорожувати ми будемо за наступним планом. Спочатку розглянемо, як географічне положення і природа Південного дворіччя впливали на життя людей. Потім завітаємо до стародавнього Вавилону та подивимось, як жили його мешканці. І наостанок з'ясуємо, чому Вавилон вважають першим мегаполісом на землі. Месопотамія – одна з великих цивілізацій стародавнього світу. Колиска людства, джерело перших відомих законів, батьківщина першого мегаполісу і відомих на весь світ легенд. Саме тут вирощували дерево життя, вигадали одну з перших в світі систем письма, почали будувати величезні храми і відкрили числову таємницю. Ця цивілізація і досі до кінця не пізнана. Але сьогодні ми спробуємо частково відкрити завісу її загадок і особливостей. Давайте спочатку спробуємо зорієнтуватися у часі і подивитися, як давно з'явилась ця цивілізація. Для цього нам потрібно сконструювати лінію часу та розташувати на ній наступні події. Нульовий рік, початок нашої ери. Потім позначити перше, друге, третє та четверте тисячоліття до нашої ери, а також перше, друге, третє тисячоліття нашої ери. Звісно, в нашій ері ми поки що не можемо додати четверте тисячоліття, але через 1000 років наші нащадки зможуть це зробити. На минулих уроках ми вивчали тему Стародавній Єгипет. Пригадайте, коли з'явились перші згадки про об'єднання Верхнього і Нижнього царств в Єгипті? Більшість вчених вважає, що це 3100 рік до нашої ери.
Позначимо приблизною датою утворення Вавилонської держави. Це 1890 роки до нашої ери. Також на карті позначимо дату народження нашої сучасної незалежної держави 1991 рік. І ця подія займає своє місце на нашій лінії часу. І нарешті 2023 рік – наше сьогодення. Земля між річок, Межиріччя, Месопотамія, Дворіччя. Так в давнину називали територію, яка простягалася з півночі на південь від гір Кавказу до Перської затоки, а з заходу на схід між двох великих річок – Тигру та Євфрату. Клімат тут був доволі суворим. Вітри підіймали рівень води в річках, і вони широко розливалися. Температура повітря на півдні інколи сягала 50-60 градусів Цельсія. Тут було багато затоплених земель, навіть болота. Пониззя Тигра і Євфрату бувало особливо сильно страждали від цих розливів, а на додаток переливи з Перської затоки заносили сюди ще гірко солену воду. Давайте на декілька хвилин уявимо себе мандрівниками і спробуємо спланувати свою подорож. Для цього нам, звісно, потрібна карта. Знайдемо країну, до якої починаємо свою мандрівку, на глобусі. Зараз ця територія називається Близький Схід, а в давнину вона мала назву Дворіччя. Дивлячись на карту, стає зрозумілим, чому виникла саме така назва. Тут протікають дві великих річки – Тигр та Євфрат, які впадають в Перську затоку на півдні. Між цими річками в давнину і простягалася неймовірна Месопотамія. Приблизно 4000 років тому тут з'явився невідомо звідки новий народ. Його називали шумери, що в перекладі з шумерської мови означає чорноголові. Навіть зовні вони були не схожі з іншими народами та розмовляли на невідомій мові. Легенда розповідає, що шумери були прибульцями з інших світів, і вони вміли робити багато раніше невідомих речей.
Вони почали будувати спеціальні канали, за допомогою яких або зволожували, або навпаки осушували затоплені ділянки. Зайву воду вони зберігали в водосховищах і використовували під час посухи. Така система каналів дозволила займатися землеробством, що шумери успішно робили протягом тисячоліть. Головними рослинами для них стали пшениця та фінікова пальма – дерево життя. З фінікової пальми виготовляли хліб і вино, збирали фініковий бджолиний мед, з волокон кори плели кошики та мотузки, а кісточки використовували як пальне. Шумери вперше почали будувати собі житло з глиняних цеглин. Їх спеціально висушували на сонці. Така цегла була дуже крихкою, і для того, щоб оборонна стіна була не подолана, її робили такої товщини, щоб зверху навіть міг проїхатись віз. Із цього матеріалу також почали робити й перші гробниці для царів в місті Ур. Саме з глиняної цегли будували і загадкові священні споруди піраміди зіккурати, уступи яких здіймалися до неба. Термін зіккурат в перекладі з вавилонської означає вершина. Вежа виглядає як кілька терас, поставлених одна на одну із широкою основою і помітним звуженням до вершини. На вершині зіккурату стояв храм, а усередині, в головному залі, розташовувались статуї богів, виконані з дерева і покриті пластинами з слонової кістки і золота, з очима дорогоцінних каменів. Спочатку робили три рівні – в честь бога повітря, бога води і бога неба. А згодом почали будувати вежі в 7 рівнів. Кожна з терас була пофарбована в колір, умовно позначаючи підземний світ, світ людини, світ тварин і так далі. Вінчав верхівку будови храм, який символізував небо. У стінах башт були кімнати жерців. На вершину зіккурата мали право підійматися лише особливі люди-жерці, котрі використовували священне таємниче число 60.
Саме жреці шумерів з'ясували, що одна хвилина має 60 секунд, а одна година дорівнює 60 хвилинам. Шумери вигадали спеціальні позначки-малюнки, які поступово перетворилися на гострі клиння. Ці малюнки видавлювали за допомогою спеціальної палички на вологій глині. Таке письмо називають клинопис. Якщо глиняна табличка використовувалась один раз, її просто просушували на сонці. Але були і таблички багаторазового використання. Саме завдяки цим табличкам, які збереглись до наших часів, ми й дізналися про життя в Месопотамії і у давньому Вавилоні. Поступово у шумерів з'явились цілі міста-фортеці. Кількість населення в деяких з них сягала 40-50 тисяч осіб. Міста обростали баштами й стінами, храмами та гробницями. Давайте подивимось на карті, де були розташовані ці міста. Ур, Урук, Ереду та Вавилон. І розглянемо, як жили люди в давньому Вавилоні. Приблизно в 1900 році до нашої ери до шумерів вдерлися чужинці і захопили Месопотамію. Центром нової держави на 2000 років стало найбільше місто того часу – Вавилон. В перекладі Вавилон – Баб-Ілі означає брама Бога. Це місто не випадково стало розвиненим центром, оскільки знаходилось на перехресті торгівельних шляхів біля річок Тигр та Євфрат. У Вавилоні мешкали різні люди. Умовно їх можна поділити на кілька груп або верств населення. Пригадайте, які верстви населення були у стародавньому Єгипті. Давайте спробуємо визначити і розташувати на соціальній піраміді мешканців Вавилонського царства. Жодних прав не мали раби, яких можна було купити, обміняти і навіть вбити. Тому вони розташовані у самому низу соціальної піраміди. Наступну сходинку займають селяни. Вони були основою суспільства, займалися землеробством, будували і ремонтували канали. На одній сходинці з ними перебували ремісники, а трохи вище – торговці.
Вчені люди, писарі, збирачі податків, судді та чиновники розташовувались ще вище. Передостанню сходинку займали жерці та знать, які допомагали царю керувати країною. Ну і верхівку піраміди, звісно, займав правитель або цар. Люди вірили, що він отримав владу саме від богів, а тому у всьому слухались його. Між Тигром та Євфратом були побудовані великі канали, якими кораблі везли товари, виготовлені в ремісничих майстернях Вавилону. Ремесел було багато, але найбільше вавилоняни уславилися виготовленням цегли, будівництвом будинків, суднобудівництвом, парфумерією та ювелірною справою. Навіть збереглися записи на глиняних табличках з інструкцією, як виготовляти підробки прикрас, що були дуже схожими на справжні. Найбільш відомим правителем Вавилону був цар Хамурапі. Він жив у 18 столітті до нашої ери. Закони цього царя стали першими писемними законами людства. Суть законів зводилась до принципу око за око, зуб за зуб. Наприклад, якщо людина травмувала око іншій людині, то винуватцю також виколювали око. А зараз нехай ваші очі трохи відпочинуть. Запрошуємо на фізкульт хвилинку.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, й синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Вавилон – надзвичайно велике місто навіть для нашої сучасності. Він вражав людей в давнину і міг би вразити нас і зараз. Існує багато фактів про його особливості. Давайте розглянемо деякі з них. Раніше існувало багато розповідей про багате, прекрасне і величезне місто, але доказів, що воно існувало насправді, не було до 1899 року, коли рештки Вавилону знайшов німецький археолог Роберт Кольдевей. Він 18 років розкопував руїни і нарешті зміг довести, що Вавилон дійсно існував. Саме місто було таке велике, що мешканці однієї частини не знали, що на іншу напали вороги. Проходами до міста слугували міські брами. Їх було близько 100. Кожна брама присвячена певному богу, а головна прославляла богиню Іштар. Зовні вона була вкрита дивовижною мозаїкою синього кольору, яка яскраво сяяла на сонці, зустрічаючи мандрівників. Річка Євфрат поділяла Вавилон на дві частини. Головною спорудою однієї був палац царя Вавилону, а в другій стояв величезний храм Зіккурат. До нас дійшла легенда про будівництво Вавилонської башти, яка мала здійматися до самих небес, і люди мали змогу б дістатися до богів. На таке зухвальство боги розгнівались, і на ранок всі жителі Вавилону стали розмовляти на різних мовах і не мали можливості спілкуватися і домовлятись між собою. Це і призупинило будівництво храму.
В стародавні часи Вавилон був дуже важливим в житті людей. Це легендарне місто називають першим мегаполісом. В епоху розквіту чисельність його мешканців сягала 200 тисяч осіб. З плануванням мав форму величезного чотирикутника, кожна із сторін якого була довжиною 22 кілометри. І нині таке місто вважають чималим. Отже, сьогодні ми дізнались про те, як географічне положення і природа Південного дворіччя впливали на життя людей, про особливості життя мешканців стародавнього Вавилону і чому Вавилон вважають першим мегаполісом на землі. А наскільки добре ви зрозуміли і запам'ятали новий матеріал, ми перевіримо за допомогою цього кросворду. Отже, одна з двох річок дворіччя – відповідь – Євфрат. Друге. Храм Межиріччя, багатоярусна східчата споруда, називається Зіккурат. Третє. Письмо давнього населення Месопотамії називається клинопис. Четверте. Матеріал, з якого мешканці Межиріччя будували палаци, храми, житла, а також використовували його для письма – це глина. П'яте. Цар, який уклав перший з відомих в історії збірників законів – Хамурапі. Шосте. Місто, яке сучасники називали воротами Бога, вічним містом, осередком Всесвіту, називається Вавилон. Сьоме. Шумерське місто, відоме гробницями своїх царів – Ур. Восьме. Давньогрецька назва Межиріччя – Месопотамія. Дев'яте. Найдавніше шумерське місто – це Ереду. Десяте. Припис, обов'язковий для виконання всіма людьми або певної групи людей для врегулювання відносин в державі – це закон. Одинадцяте. Плід дерева, який мешканці дворіччя називали деревом життя – фініки. І останнє 12-те питання. Найдавніші мешканці дворіччя – це шумери. Домашнє завдання. Прочитайте параграф 10 та виконайте завдання до параграфу за QR-кодом. На цьому наша подорож стародавнім Вавилоном підходить до кінця. До зустрічі на узбережжі Середземного моря.